Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну каретку до е, народного велосипеда Україна. Е, всі достатньо е, знають такий велосипед, як Україна, і розуміють, що в нього багато чого треба часто міняти. Купить один раз і на тривалий час. Ось нова технологія сучасного валу каретки, тобто це вал каретки, сам підшипники, набор, все для того, щоб ви могли на велосипеді Україна їздити вже з промпідшипниками закритого типу, захищена конструкція від бруду і вологи. Тобто ви раніше покупали насипні якісь підшипники на вал під клінішки, зараз вже е, сучасний підхід до велосипедів і на велосипед Україна можна поставити каретку картриджну, е, яка під клінишки і захищена від вологи. Підшипники надійно працюють, підшипники легко встановлюються, все стандартно з урахуванням того, що ви вмієте, розумієте, як треба е, їздити на велосипеді. По-перше, коли у вас промпідшипники, рух буде більш е, легким, більш повільним, тому що підшипники стоять в ровному положенні, їх не треба регулювати. Коли ви їдете на велосипеді з о, кареткою картриджною, з промпідшипниками, захищеність від е, вологи велика. Легкість руху, як ви бачите, як кручу, тихесенько-тихесенько працює. Під кліночки, повторюю. Тільки треба знати, коли ви вставляєте вал каретки картриджний оцей, треба ось такий ключик, який дозволить вам вставити і потім закручувати оці насипні гаєчки, е, шайбочки, е, зажими вала каретки. Сподобалась вал каретки до України на промпідшипниках? Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі! Хай